У приміщенні рослини дуже схожі на тих, хто росте у відкритому ґрунті, за винятком того, що їх коріння знаходяться в затишному обмеженому просторі. Вони будуть ідеально рости з мінімальним доглядом, якщо ви спочатку створите правильні умови для них. Матеріали високої якості, правильна техніка посадки та режим догляду є надзвичайно важливими для вирощування здорових рослин у контейнерах. Можливо, ви зламаєте сад на балконі, орендуєте житло або просто хочете збільшити зону посадки у дворі. Якими б не були ваші бажання та потреби, ці кроки допоможуть вам покращити умови, щоб вони сприяли вирощенню овочів, фруктів та диких кольорів. Ми поговоримо про найкращі ґрунтові суміші, які добрива робити та як піклуватися про ваші рослини після посадки. Вибір матеріалів залежить від обраних вами рослин, кактуси та сукуленти віддають перевагу іншим умовам, ніж фруктові дерева або овочі. Знання потреб ваших рослин є запорукою створення процвітаючого контейнерного саду зі здоровими культурами. Почніть з хорошого ґрунту. Перший крок – це вибір потрібного ґрунту. Рослини у відкритому ґрунті більш толерантні до ідеального далеко від ідеальних сумішей із надлишком глини або піску. Контейнерні рослини – це інші, вони вважають за краще вільні, повітряні та пористі суміші з легким вмістом глини. Конкретний тип ґрунту, який їм потрібен, залежить від їх природи росту та природного середовища проживання. Сукуленти, кактуси, фруктові дерева, овочі та багаторічні рослини віддають перевагу дещо іншим сумішю для оптимального росту. Кактуси та сукуленти добре ростуть у добре дренованих сумішах з піском, перлітом або великою кількістю пемзи. Вони будуть страждати в сирих сумішах, які утримують багато вологи. Овочі та багаторічні рослини, навпаки, процвітають у вологих ґрунтах, наповнених вологими матеріалами. Для вуличних рослин ідеальні суміші з натуральними матеріалами. Вони містять такі компоненти, як лісові продукти, біогус та компост, які добре підходять для більшості вуличних контейнерів. Виберіть таку суміш, як Fax Farm Happy Frag, символ зареєстрованого товарного знака, оскільки вона сповнена корисних мікроорганізмів, поживних речовин та матеріалів, які допомагають корінням процвітати в горщиках. Він був створений спеціально для контейнерів. Для вибагливих видів, таких як кактуси, покладіть їх у суміш з великою кількістю великої піску або гранітної крихти, щоб вода не застоювалася в горщиках. Ви можете використовувати Happy Frag символ зареєстрованого товарного знака, просто вдосконалити її за допомогою цих інших матеріалів. Садовий експерт Epic Garden Жак Л'Яков рекомендує наступну формулу для посухостійких видів. Три частини гірського ґрунту Happy Frag символ зареєстрованого товарного знака. Дві частини великої піску або гранітної крихти.
Дві частини пемзи або перліта. Виберіть правильний контейнер. Розмір контейнера – це все для здоров'я гончарних рослин. Деякі культури мають глибоко проникаючі коріння, які потребують високого горщика, а інші мають кореневу систему матки, яка вирощує поверхню поверхні. Види, що утворює корінь стрижня, погано росте в неглибоких контейнерах. Більшість культур вважають за краще рости в горщиках з глибиною не менше 30 см. Рослини з високим споживанням поживних речовин, таких як помідори, перець та кабачки, будуть краще рости в горщиках з глибиною 60 см. Почніть з горщика належного розміру, і ваші рослини дякують вам здоровим зростанням. Фруктові дерева та великі зразки потребують багато місця для їх величезної кореневої системи. Дерева, такі як яблуні, персики та сливи, найкраще ростуть у горщиках на 20 галонів, 25 галонів або більше. Деякі типи контейнерів мають резервуари, в яких зберігається вода. Вода з бака повільно просочується в контейнери через гніт або мотузку. Такі контейнери часто викликають загибель рослин, оскільки багато садівників поливають їх як звичайні горщики. Замість верхнього зрошення поповнюйте резервуар системи автоматичної води після її спустошення. Це гарантує, що ваші рослини залишатимуться мокрими без надмірної вологості. Ці контейнери найкраще підходять для орендованого житла, заміських будинків та котеджів, які ви відвідуєте нечасто. Дотримуйтесь правил відстані між рослинами. Відстань між культурами настільки ж важлива, як і розмір контейнера для вирощування здорових рослин. Якщо ви саджаєте культури занадто близько один до одного, урожай буде невеликим. Але якщо посадити їх занадто далеко один від одного, насіння бур'янів і сміттєзвалище може проростати між ними. Рекомендації на відстань вказуються на кожній упаковці з насінням, які ви купуєте, і їх, як правило, можна дотримуватися інших сортів одного типу. Якщо ви збираєте насіння самостійно, на ваших контейнерах може не бути відстань. Використовуйте вимоги на відстані, зазначені для тих же культур на інших пакетах. Приклад – брокколі. Щороку я збираю насіння брокколі з моїх улюблених рослин. Потім, коли настає час посадки, я дотримуюся рекомендацій на відстані для подібного сорту, наприклад, DICHICO, які я знаходжу в інтернеті. Найкращі рослини для щільної посадки в контейнерах – це зелені культури листя, їх потреби в космосі менші, ніж у інших вимогливих культур, і ви можете постійно збирати їх, що дозволяє сусіднім рослинам заповнити вакантний простір. Наприклад, ви можете відрізати голови салату на висоті близько 10 см від землі, і вони знову виростуть, якщо погода прохолодна і м'яка.
Виберіть гарне розташування. Різні види рослин віддають перевагу різним місцям. Подвигування, культурні культури, такі як перець, помідори та фруктові дерева, вважають за краще повне сонце для хорошого зростання. Їм потрібно просвітати 6-8 годин прямого сонячного світла на день. Інші, такі як простирадла зелені та тіньові багаторічні рослини, найкраще ростуть у частковому тіні. Оскільки контейнери легко переміщуються, ви можете переставити свої садові зразки так часто, як це необхідно, щоб забезпечити їм потрібну кількість сонця. Можливо, ви помітите опіки на листках і хочете переставити рослину в більш тінистому місці, інакше ви побачите, що рослина тягнеться до світла і хочете надати йому більше сонця. Важливо зазначити, що рослини не призначені для частих руху, їх коріння кріпляться на місці. При перестановці перекладіть їх повільно, піддаючи їх новому середовищу протягом декількох годин на день. Збільшити час експозиції протягом 2 тижнів, поки рослини не будуть повністю пристосовані до своїх нових місць. Повільна залежність – це як загартовування саджанців, це допомагає рослинам акліматизуватися. Додати компост. Я впевнений у компості та його здатності вдосконалювати ґрунт. Це органічний матеріал, який ви можете зробити у своєму саду. Компост складається з органічних відходів, які розкладаються в добавку ґрунту, укладеної гумусом. Ви додасте кухонні відходи, садові клаптики та осіннє листя вкупі, щодня переводять її та підтримуйте у вологому стані. Після декількох тижнів повороту у вас буде багата, родюча і волога добавка в ґрунті. Щоб використовувати компост для покращення здоров'я контейнерних рослин, додайте шар з товщиною від 2,5 до 5 см до поверхні ґрунту. Залиште простір навколо основи рослини, щоб не закрити його багажник чи основне стебло. Вилийте ґрунт і спостерігайте, як ваша рослина ставить у здоровий ріст. Інші матеріали діють як компост, ізоляцію, живлення та захист коренів рослин. Солом'яна, листова форма та стійкі дерев'яні чіпси, інші підходящі добавки. Виберіть улюблений продукт у садовому центрі або використовуйте те, що є під рукою, щоб заощадити гроші в цьому сезоні. Палені листя – бюджетний варіант, вони рясні, їх легко знайти, і вони абсолютно природні. Відчувати себе регулярно. Регулярне добриво ваших кольорів та овочів допомагає їм процвітати та активно рости. Відсутність поживних речовин може призвести до зупинки росту, слабких стебел або залучення шкідників та захворювань. Скільки добрив і який тип використання залежить від типу рослини.
Збалансовані добрива з високим вмістом фосфору та калію добре підходять для цвітіння та плодоносних сортів, тоді як листова зелень віддає перевагу сумішкам з високим вмістом азоту. Деякі, наприклад, чорниця та рододендрони, віддають перевагу кислому ґрунту і потребують добрив з кислотним РН. Існує кілька різних типів добрив. Ви знайдете рідкі, зернисті та порошкоподібні форми органічних або синтетичних матеріалів. Органічні добрива, як правило, краще підходять для домашніх садів, ніж синтетичні, оскільки вони не додають сіль до ґрунту. Синтетичні види, хоча вони діють швидко, можуть спричинити накопичення поживних речовин під час передозування. Незалежно від того, які добрива ви вибрали, мітка продукту вказує на правильні норми дозування та ведення. Він вказує, скільки використовувати для газонів, овочів та квіткових грядців. Забезпечити постійну вологість. Вологість необхідна для підтримки ваших контейнерних рослин щасливою та здоровою. Вода дозволяє їм транспортувати поживні речовини з коренів до листя і вершини стебел. Без цього вияни і смерть швидко прийдуть. Швидкість втрати води в копії гончарів вище, ніж у рослин у відкритій землі. Кількість води для поливу змінюється залежно від типу рослини. Кактуси, стійкі до посухи чагарники та сукуленти добре ростуть з недорогим поликом, тоді як термофільні культури та однорічні потребують постійної вологості. Більшість вигод, що вирощують культури від поливу кожні або 2 тижні. Ця частота збільшиться влітку і зменшиться восени та зими. Висока температура та достаток сонячного світла викликають швидке висихання землі. У розпал літа, можливо, вам доведеться щодня поливати. Використання великого, підходящого горщика є ключовим моментом у запобіганні втрат води. Коли рослина розвиває занадто багато коренів у невеликій каструлі, вона стає прив'язаною корінням і не може ефективно поглинати воду. Полив буде вільно протікати, не просочуючи кореневу грудку, поки не пересадите його. Захистіть делікатні рослини. Замість того, щоб дозволити вашим делікатним зразкам спалювати або страждати від морозу, ви можете заздалегідь захистити їх за допомогою простих методик. Покриття матеріалів або сільського господарства – це один із матеріалів, який допомагає, коли холодні температури приходять восени та зими. Просто киньте тканину на надземну частину рослини вночі і вийміть її, коли температура піднімається вище нуля. Пошкодження від сонця та тепла також є проблемою для контейнерного саду. Парасольки, тіньові сітки та вищі дерева забезпечують тінь, коли ваші культури є найбільш необхідними. Розглянемо можливість переміщення їх з під сонця в спекотні дні вдень.
Хвилі тепла особливо небезпечні, оскільки більшість видів не можуть протистояти впливу високих температур. Для додаткового захисту від тепла переконайтеся, що ґрунт постійно вологий, а щодня поливає під час хвиль тепла. Якщо тепло або морози є надмірними, розгляньте можливість переміщення горщиків під захистом ганку, внутрішнього дворика або балкона. Поруч із стінами вашого будинку взимку тепліше, а влітку він прохолодніший, ніж навколишній сад. Деякі види, чутливі до морозу, такі як перець або вібрація, взимку потребують додаткового захисту. Це корисно для зими в кімнаті, якщо у вас є вільний простір. Подумайте про те, щоб взяти живці восени та зимувати їх у контейнерах на підвіконні, поки весняне тепло знову не повернеться. Трансплантація зарослих зразків. Через рік або більше зростання в одному контейнері, багатьом сортам рослин знадобиться трансплантація, щоб продовжувати здоровий ріст. Їх зарослі корені потребують більше місця та свіжого ґрунту. Осінь і весна – найкращий час для пересадки ваших чагарників, дерев та багаторічних рослин. Щоб пересадити, нахиліть горщик вбік і постукайте по ньому, поки корінь грудочка не ковзає. Деякі коріння можуть дотримуватися країв, розріжте їх ножем хори-хори або іншими гострими інструментами, а потім продовжуйте торкнутися, поки коріння не зійдуть. Приготуйте новий контейнер зі свіжим гірським ґрунтом Happy Frag символ зареєстрованого товарного знака або подібною сумішшю, а потім перемістіть рослину до неї. Додайте більше ґрунту, поки не накриєте коріння, потім налийте, поки вода не почне вільно витікати з дренажних отворів горщика. Як часто слід пересадити свої багаторічні рослини, залежить від того, які типи виростуть і як швидко вони дозрівають. Якщо ви помітили коріння, що стирчать з дренажних отворів або з верхнього шару ґрунту, може знадобитися трансплантація, щоб забезпечити їм більше місця.